Замовлення для тваринок. Recovery – це в нас корм, я замовила три баночки, щоб спробувати для Менді і Дафни, але Дафни сьогодні вночі не стало. Вона, на жаль, померла. Хоча ми дуже намагалися її врятувати, ми лікували її. Але, на жаль, на жаль. Тому цей корм я спробую Менді, якщо вона буде його їсти. До речі, це для тварин, які хворіють, які виздоровлюють, то Recovery, і він йде таким, знаєте, паштетом, що можна в шприц набирати. Дафна не їла, тому такі, такі корм взяла. А Менді ніби їсть курку, їсть щось таке смачненьке поки. І корм Орінарі, велику упаковочку на три кілограми, це я взяла для Марселя. Прийшли аналізи сечі, у нього виявили струвіти, досить велика кількість і великі, то це корм для його лікування. Дякую вам.